Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може, хтось думає, що це погано, <laughs> хоча я не знаю, ну трошки треба соображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнес, якщо закордонні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що, як спілкуються, чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно должна по заслугам отримати за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео. Буду вам ще далі показувати.